Злі чи стурбовані? Як реагувала Україна та світ на російський удар по Чорнобильській АЕС? Нагадаю, вночі чотирнадцятого лютого російські окупанти вдарили дроном з фугасною бойовою частиною в укриття над зруйнованим четвертим енергоблоком Чорнобильської атомної електростанції. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський.
Російський ударний дрон із фугасною бойовою частиною влучив цієї ночі в укриття, яке береже світ від радіації зруйнованого четвертого енергоблоку Чорнобильської атомної станції. Це укриття Україна будувала разом з іншими країнами Європи та світу, разом з Америкою, з усіма, хто хоче справжньої безпеки для людей. Єдина держава у світі, яка може атакувати такі об'єкти, окуповувати територію атомних станцій та вести бойові дії, взагалі не рахуючись із наслідками, це сьогоднішня Росія. І це терористична загроза всьому світові.
Цікаво, що якраз чотирнадцятого лютого у Мюнхені стартувала конференція з безпеки, де, власне, мають обговорювати план закінчення війни в Україні. І що робить Росія? Влучає по Чорнобильській АЕС. На співпадіння це не схоже. Глава Офісу президента Андрій Єрмак розповів, яка атмосфера панувала серед світових лідерів, що зібралися на щорічному форумі.
Зараз атмосфера така, що всі дуже злі від цієї новини тут, у Мюнхені. Не занепокоєні, як часто буває, а справді злі. Бо у вісімдесятих роках Кремлю весь світ допомагав цю трагедію ліквідовувати, коли Москва кидала на радіацію незахищених людей, Горбачов отримував роботів та техніку і вчених. Потім весь світ інвестував в укриття, а сьогодні ці російські придурки запустили по ньому дрон.
Також Єрмак підкреслив, що Київ надасть інформацію про інцидент американським колегам.
Багато інформації сьогодні дамо нашим американським партнерам про удар Росії по ЧАЕС, про те, як вони запускають постійно дрони через Чорнобильську зону, про загрози укриттю і ядерній безпеці, яку вони несуть.
Ще один факт. Член громадської ради з управління зоною відчуження Ярослав Ємельяненко на своїй сторінці у Фейсбуці написав, що дірка від удару дрона утворилась в арці, де якраз зазвичай ходять делегації.
На фото та відео видно дірку в зоні арки, де зазвичай ходять делегації. Отвор від дрона в конфайнменті не вплине на радіаційний фон материкової України, адже об'єкт укриття, який закриває розвал четвертого реактору з тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року та розташований під конфайнментом, ще не демонтований, але може призвести до підняття фону навколо самої ЧАЕС. Жодного миру з ними бути не може.
Володимир Зеленський додатково підкреслив, такі дії Росії вказують, що Путін точно не готується до переговорів.
Він готується й надалі обманювати світ. Саме тому потрібен об'єднаний тиск усіх, хто цінує життя, тиск на агресора. Росія повинна нести відповідальність за те, що вона робить.
Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль своєю чергою наголосив, що цей удар – черговий доказ, що Росія розуміє лише позицію сили.
Цей терористичний акт ще раз демонструє жорстокість Кремля та його байдужість до людських життів. Удар по укриттю, що береже від радіаційної загрози, це виклик усьому світу. Ворог розуміє тільки силу. Тому закликаємо партнерів запровадити рішучі санкції проти Росії, зокрема її ядерної галузі. Маємо максимально послабити агресора.
На атаку відреагували і в МАГАТЕ. Голова організації Рафаель Гроссі зазначив, що цей інцидент і нещодавнє зростання військової активності навколо Запорізької АЕС підкреслюють постійні ризики для ядерної безпеки.
Немає місця для самозаспокоєння, і МАГАТЕ залишається в стані підвищеної готовності.
В свою чергу міністр енергетики Герман Галущенко закликав МАГАТЕ активізувати зусилля для запобігання російським атакам на ядерні об'єкти.
Україна закликає терміново активізувати зусилля світової спільноти на безпрецедентний акт російського ядерного тероризму. Атака на арку укриття четвертого енергоблока ЧАЕС становить загрозу всьому континенту.
Після цих заяв міністр закордонних справ України Андрій Сибіга обговорив ситуацію із генеральним директором Рафаелем Гроссі. Про це глава української дипломатії повідомив у соцмережі Ікс.
Я мав термінову зустріч із генеральним директором МАГАТЕ Рафаелем Гроссі в Мюнхені, щоб обговорити з ним удар російського безпілотника по Чорнобильській станції. Передав лист міністра енергетики України про його наслідки. Ми закликаємо до рішучої міжнародної реакції на ядерний шантаж Росії.
Пізніше у Мюнхені на безпековій конференції Володимир Зеленський додав деталі щодо інциденту. Як повідомив, дрон йшов на висоті вісімдесяти п'яти метрів і, відповідно, радари не бачать цю висоту, що дає можливість говорити про те, що росіяни запустили дрон ціленаправлено.
Це не значить, що якось дрон змінив напрямок тощо. Ну, все буває, так? Все буває в час війни, але важливо, що йшов на такій висоті, де радари, радари не бачили, і удар був саме в саркофаг і саме в день початку, фактично в день початку Мюнхенської конференції, безпекової конференції, удар в цей небезпечний, найбільш небезпечний об'єкт в Європі. Так а, І, і тому мені здається, що тут це дуже зрозумілий такий в лапках привіт від Путіна і Російської Федерації щодо безпекової конференції. До речі, після того, як ми були на атомній станції. <clears throat> Може, це також пов'язано, не знаю поки що, але тим не менш це про щось говорить, що людина точно, не знаю, про що хтось думає, але людина точно не хоче миру.
Засудила російський удар дроном по Чорнобильській АЕС і глава дипломатії Є С Кая Каллас. На своїй сторінці у соцмережі Ікс вона назвала цю атаку безрозсудною.
Такі атаки на цивільні атомні об'єкти є неприйнятними. Це показує, що Росія не шукає миру.
А міністр закордонних справ Естонії Маргус Цахкна заявив, що Росія залишається загрозою для всього світу після атаки її безпілотника по Чорнобильській АЕС.
Атакою на Чорнобильську АЕС Росія вкотре демонструє, що вона є загрозою для всього світу. Заради безпеки України, Європи та світу Росію необхідно змусити змінити курс. Настав час максимізувати військову допомогу Україні та чинити тиск на Росію.
Поки весь цивілізований світ засуджує поведінку Кремля, у Росії, як традиційно, відкидають причетність до ударів по Чорнобильській АЕС. Як повідомляють у пропагандистських медіа, речник Кремля Дмитро Пєсков під час брифінгу заявив, що це все провокація та постановка. В принципі, нічого нового.
Росія не завдає ударів по атомних об'єктах та ядерній інфраструктурі енергетики України. Російські військові так не діють. Скоріше справа йде про чергову провокацію та підтасовку. Це те, чим любить інколи займатись київський режим.
У відповідь на заяви Пєскова керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко опублікував у Телеграм фото двигуна від російського дрона, який, власне, й вдарив по Чорнобильській АЕС, та відреагував на слова Пєскова.
Пєсков – звичайний дурень, який зараз у власній брехні максимально комічний, коли заперечує все.
На кінець хочу додати, що росіяни не вперше чинять провокації на Чорнобильській АЕС. На початку повномасштабного вторгнення окупанти захопили ЧАЕС і понад місяць тримали в заручниках персонал станції, порушуючи всі можливі норми ядерної безпеки. Окрім цього, грабували науково-дослідні установи та викрадали різне обладнання. Не менш важливо наголосити, що нині Запорізька АЕС також знаходиться під російською окупацією. А тим часом Трамп шукає шляхи домовитись з диктатором. А як ви вважаєте, яка реакція мала бути у світової спільноти на удари по Чорнобильській АЕС? Діліться в коментарях під цим відео.